Любі друзі, вітаю! Мене часто запитують, якщо я не їм м'ясо, чи їм я рибу? Відповідаю, так, рибу я їм та дуже її люблю. Сьогодні пропоную вам приготувати рибу на пару по-китайськи. Її просто та швидко готувати, але бажано всі інгредієнти мати готовими та нарізати дрібно заздалегідь до процесу приготування. Маємо сьогодні такі інгредієнти: Зелена цибуля, червоний перець чилі, імбір, соєвий соус, кунжутна олія та арахісова олія. Риба може бути будь-яка біла, але треба уникати таких риб, як тунець та скумбрія. В мене сьогодні морська тріска. Я дістала її з морозилки та залишила в холодильнику на ніч. Отже, нарізаю спочатку ось так тонко імбир, потім зелену цибулю та червоний перець чилі ось таким чином тонкими довгими смужками. Рибу кладемо в фольгу та завертаємо її ось таким чином. До риби треба додати кунжутну олію трохи та трохи соєвого соусу. Загортаємо рибу ось в такий конверт. Ставлю рибу готуватися на пару хвилин на 15, не більше. Риба підійшла, я її відкриваю, але залишаю такий, як кораблик. До риби я додаю імбір, цибулю рівномірно та перець чилі. Те ж саме роблю з іншим шматочком. Нагріваємо олію. Треба спіймати такий момент, поки олія не почалася диміти. В мене вже почалася диміти. Поливаємо на нашу рибку. Смакувати цю рибу краще з рисом та кімчі.